У дев'ять років герой «Фантастичних звірів» співав в опері, а у шістнадцять вже знімався на великому екрані. Незважаючи на ранню славу та яскраві ролі, Езра Міллер більше відомий любов'ю до бійок і скандалів. Актор заявляє, що він людина без гендерних установок. Він може будувати стосунки як із дівчатами, так і з хлопцями, при цьому не ідентифікуючи себе з жодним гендером. Його слова підтверджують не лише численні романи з чоловіками та жінками, але й епатажні появи на заходах. На показі Ів Сен Лоран Міллер з'явився в коротких шортах і манто з леопардовим принтом. На обличчі актора було написано назву найдавнішої професії. На прем'єру «Фантастичних звірів» актор прийшов у довгому пуховику, а на наступний захід цієї франшизи Езра вбрався совою, а на долонях написав заклинання Авада Кедавра. На фестиваль для фанатів коміксів Комік-Кон актор прийшов у образі гриба з гри Маріо. Кульмінацією його епатажу стало появлення на Мет Гала. Езра був у чоловічому костюмі з корсетом зі стразів, довгим шлейфом спідницею та макіяжем із численними очима.